Поспілкувавшись із ком'юніті Принца Персії, я з'ясував, що третю частину франшизи більшість вважає найгіршою в серії. У цьому фінальному акті принц повертається до Вавилону після своїх подорожей, тільки для того, щоб виявити, що його рідне місто захоплене і зруйноване. Здавалося б, накал пристрастей досягає свого піку і у фіналі має вийти шедевр, особливо враховуючи добре прописаний і класно поданий наратив попередньої частини. Проте триквел все ж не люблять. Але чому? Я спробував розібратися і пройшов гру самостійно. І знаєте що? Я так і не зрозумів. Триквел достойно завершує пригоди принца, даруючи нам чудовий фінал його історії. Але давайте про все по порядку. Щоправда, перед початком відео я тут трішки поговорю про свої ютуберські справи. По-перше, нагадаю, що я відкрив свою банку, тож якщо буде бажання підтримати канал копійкою, то буду цьому дуже вдячний. QR ви прямо зараз бачите у себе на екрані, а посилання на неї знайдете в описі під відео. По-друге, я створив свій телеграм-канал, де ви зможете побачити якісь інсайди до майбутніх відео, а також поспілкуватися зі мною та з іншими поціновувачами наративу в іграх. QR також на екрані, а посилання також в описі під відео. Тепер же давайте починати. Мене звати Євген, ви на каналі StoryTeller, і зараз я розповім вам історію про Prince of Persia: The Two Thrones. Приємного перегляду! Історія розпочинається із закадрового голосу Кайліни, яка дуже коротко переповідає нам події минулої частини серії. Герой обіцяє жінці, що скоро вони будуть у повній безпеці, у Вавилоні. І якраз у цей момент з човна відкривається вид на рідне місто принца. Воно палає. Принц шокований, але особливо коли впадати в емоції йому нема. Лучники загарбницької армії помічають корабель героя і починають обстрілювати його палаючими стрілами. Герой намагається розвернути човен і втекти, але нападники заряджають велетенський гарпун і з його допомогою трощать невеличке судно на купу уламків. Принц з останніх сил вибирається з води і хапається за шматок дошки. Уже через секунду він розуміє, що мирного життя йому не бачити. Він бачить тіло Кайліни. Зібравши залишки сил, герой гребе до берега, а вже там рушає до стін свого міста. Він сповнений жагою вбити цих загарбників і звільнити свій дім. Просунувшись трішки далі, він бачить, що Кайліну теж прибило до берега. Жінка жива, але в небезпеці. Її хапають двоє солдатів і тягнуть за стіни замку. Принц рухається за ними через половину міста. По дорозі закадровий голос Кайліни розповідає, що принц відчуває провину за те, що тут сталося. Його не було поряд, коли на місто напали. Тепер він хоче розібратися у всьому і по можливості виправити те, що сталося.
Принц нарешті знаходить Кайліну, прив'язану до жертовного вівтаря. За кадровим голосом жінка каже, що саме так вона і померла. Герой кидається на допомогу жінці, проте його зупиняє невідома войовниця, яка озброєна цепом з гострими лезами. Принц бачить, що біля Кайліни стоїть якась постать. З жахом він розуміє, що це його старий знайомий, візир Махараджі. Герой пам'ятає його, а от дід бачить хлопця вперше. Проте це і не важливо. Візир дістає кинджал часу і вганяє його в живіт жінки. Та помирає, перетворюючись на чисту енергію часу, створюючи таким чином піски. Частина її енергії переходить у кинджал часу, яким візир протикає себе, аби стати безсмертним. А частина мчить до принца і обпікає його руку, припалюючи до неї цепа. Візир мутує, перетворюючись на якусь дивну істоту, а от принц падає вниз, адже потужний викид енергії зруйнував балкон, на якому вони знаходилися. І отут, мабуть, варто трішки пояснити, як взагалі візир тут опинився і чому він шукав Кайліну. Поки принц піднімався наверх до Кайліни, він чув голос візиря, який розповідав усе жінці. Багато років тому він разом з Махараджею прибув на острів часу в пошуках таємничої імператриці. Але вони не знайшли її. Натомість вони забрали годинник, посох, медальйон, кинджал і купу книг. Досліджуючи ці книги, візир дізнався, як він може стати безсмертним. Потрібно лише отримати сутність імператриці часу. Візир не розумів, де шукати жінку, а тому відклав свій шлях до безсмертя і зайнявся іншими справами. Однак місяць тому кинджал раптом неначе ожив. Він почав показувати діду дивні видіння, кличучи його сюди, у Вавилон. У Махараджі не було таких видінь, а тому він не дозволяв своєму візирові кудись відлучатися. Тому дід просто убив правителя Індії, забрав собі його королівство та армію і рушив війною на Персію. Тепер же повернемося до принца. Він весь зранений і не знає, що йому робити. Він просто рухається вперед, звинувачуючи себе у всьому, що тут сталося. Принц запобіг створенню піску, а це означає, що і в Азад він не їздив і візиря не вбивав. І ось він знову тут, одержимий своїми підлими ідеями. А Кайліна... Принц покликав її з собою, обіцяючи спокійне та мирне життя. Натомість жінка знайшла тут тільки смерть. В якийсь момент подорожі рука принца починає дуже сильно боліти. Він не розуміє, що візир з ним зробив. Через біль він перестає орієнтуватися в просторі і падає у пролам в підлозі. Приходить до тями герой у каналізації. Його рука горить дивними рунами і все ще зранена. Якийсь невідомий голос в грубій формі наказує йому шукати звідси вихід. Принц не розуміє, хто з ним говорить, але все ж рухається вперед. Через певний час рука принца знову починає сильно боліти, а потім і зовсім вивільняє якусь темну енергію. Вона огортає тіло героя, і він перетворюється на чорну постать з палаючими очима, тіло якої покрите яскравими узорами жовтого кольору.
Герой шокований. На кого він перетворився? На піщаного монстра? Не може бути. Невідомий голос каже, що принц може називати нові здібності як хоче, але вони ефективні і допоможуть розібратися з ворогами, яких змінив пісок часу. Адже ні кинджалу, ні медальйону герой більше не має. Зате у нього тепер є та дивна цепка з шипами, якою його тримали раніше. Орудує він нею дуже вправно. Голос в голові розповідає, що принц може залишитися таким назавжди. Звісно, якщо захоче. А він захоче. Також голос каже, що ці зміни відбулися через пісок часу. Однак він не знає, чому саме. Чи через кинжал, чи через тісний зв'язок із піском. А може, через тісний зв'язок із Кайліною. Принц запитує у голосу, хто він такий, і той дає відповідь. Він – приховані можливості героя, його таємні мрії, його можливість стати сильнішим. Він – частина принца, темна частина. Пройшовши ще трішки вперед, принц падає у воду і несподівано перетворюється на себе звичайного. Як виявилося, вода може знімати це прокляття. Воно й не дивно, адже в його основі лежить пісок, а пісок, як ми пам'ятаємо, боїться води. Принц рухається далі по місту, намагаючись відшукати візиря. Він вирізає його солдат одного за іншим, але в якийсь момент потрапляє у пастку. Від смерті героя рятує невідомий лучник, який влучними пострілами заганяє декілька стріл у тіло ворога. Принц хапає стрілу і просить, аби невідомий показався, але у відповідь лише тиша. На секунду принц задумується про щось, але потім відкидає стрілу та цю думку. Це все дурниці. Принц рухається вперед, і його знову рятує лучник. Проте цього разу герой бачить стрільця. Ним виявляється Фара. Дівчина цікавиться, звідки він знає її ім'я, але принцу нічого відповісти. Тому він починає вигадувати, мов, чув історію про прекрасну та сміливу принцесу Індії, яка відправилася у Вавилон, аби покарати злого візиря. Вона на це лише посміхається, бажає удачі і тікає геть. Принц хоче її наздогнати. Спогади накочують на нього лавиною, що дуже комічно коментує внутрішній голос героя. По дорозі принцу вдається отримати кинжал часу, і з ним він нарешті наздоганяє Фару. Дівчина, помітивши зброю, злиться. Злиться на візиря, який заради цього артефакту відібрав у неї все. Принц чудово знає, якою скотиною є візир, а тому обіцяє, що знайде діда і покарає його за всі ті біди, які він приніс в його царство. Фара дивується. Невже перед нею стоїть сам син Шахрамана, сам принц Персії? Саме так. А вона дочка Махараджі. Їх веде одна й та сама мета, тож, можливо, варто об'єднати зусилля. Дівчина наче й не проти. Але тільки у тому випадку, якщо принц зможе за нею поспіти.
Герой мчить в погоню і наздоганяє дівчину. Удвох вони бачать зміненого візиря. Принц бажає атакувати, але не встигає. Фара називає його дурником. Добре, що він не встиг, адже не мав би жодного шансу у бою. Принца це виводить із себе. І що ж їм тоді робити? Здатися? Покинути місто і десь перечекати? О, він знає прекрасний усамітнений острів у 2 тижнях плавання звідси. Може, туди? Фара ігнорує цю саркастичну тираду, а вона каже, що просто варто вигадати нову стратегію поведінки. Допомагаючи одне одному, герої просуваються все глибше і глибше у місто. Закадровий голос Кайліни, який увесь цей час слідує за принцем і коментує його пригоди, розмірковує. Герой хоче помститися підлому візирю, однак це більше не єдина його думка. Глибоко в його душі проклюнулося щось іще. Щось світле та тепле. Це думки про Фару. Чи згадує вона його? Чи сниться він їй? Хто його знає? Але принц планує обов'язково спитати. Він більше нікого не втратить. Вони уже дуже близько до цілі. Однак несподівано чують голос жінки, яка вмовляє залишити їй життя. Фара хоче мчати на допомогу, проте принц проти. Та й голос в голові підначує кинути бідолагу. Але Фара так не може. А вона злиться на принца. Як він так може? Це ж його люди, його піддані, їм потрібно допомогти. Проте принц одержимий лише помстою візирю. Він не збирається ні на що відволікатися, тож просто йде далі. Проте Фара не слідує за ним. Вона вирушає допомагати жінці. На півдорозі принц розвертається. Він не хоче, аби з дівчиною щось сталося. Він не втратить її ще раз. Під протестуючий голос в голові він мчить за нею. В ході погоні принц знову перетворюється на піщаного монстра. На жаль, це бачить дівчина. Вона шокована. Він був монстром увесь цей час. Брехав їй. Герой намагається виправдатися. Каже, що нехай його і торкнулися піски, але розум та серце не змінилися. Це все ще він. Проте дівчина не бажає слухати. Вона цілиться в героя з лука, проте вистрілити не наважується. Вона пускає стрілу кудись у бік і тікає геть. Принц картає себе за те, що відразу не сказав дівчині усю правду. Він женеться за нею через місто, по дорозі очищаючи себе у водах фонтану. Наздогнавши Фару, принц намагається довести, що це була всього-навсього зовнішня зміна, не більше. Закономірно, дівчина не бажає йому вірити. Вона каже, що справа не тільки у візуальній зміні. Він жорстокий. Він також чув жінку, яка благала про допомогу, але відвернувся від неї. Чи не монстр? А вона називає його принцем лише за титулом і йде геть, заявляючи, що більше не буде йому допомагати. Принц роздумує про те, що Фара змінює його, кличе його на світлу сторону, пробуджуючи найкращі його риси. У той же час голос в голові тягне його назад, каже, що варто перестати бути таким сентиментальним. Потрібно зібратися і рухатися до мети, незважаючи ні на що. І от під таку какофонію думок принц і рухається вперед.
Герой продовжує свій шлях. В якийсь момент він знову натрапляє на людей, які потрапили у пастку. Але цього разу він не ігнорує їх. Він стримується від того, аби перетворитися на монстра і втекти. Натомість він кидається на виручку і рятує своїх підданих, серед яких можна навіть побачити старого із сиквелу. Але особливо радіти нема коли. Візир все ще гуляє по місту, а тому принц знову відправляється в дорогу. На своєму шляху він потрапляє у засідку і вступає у бій відразу з декількома супротивниками. Вони майже перемогли принца, як раптом на виручку йому приходить Фара, якраз вчасно. І чомусь вона його за все пробачила, і далі вони уже рухаються разом. Чому? Та біс його знає. Разом вони доходять до якоїсь площі у місті, і принц розуміє, що це пастка. Він наказує Фарі бігти, і вдвох вони дають драпака, проте досить скоро все ж опиняються в оточенні великої кількості солдат візиря. Здавалося б, виходу немає. Але несподівано на площі з'являється купа озброєних персів. Це ті люди, яких принц врятував під час своїх походеньок. У бій за принца їх веде сліпий дід, і люди без жодних сумнівів ідуть у битву. Принц каже старому, що люди не зможуть зупинити цих тварюк, їх не вбити просто так. Дід знає про це. Але вони можуть затримати монстрів, поки принц шукатиме та вбиватиме візиря. Це єдине, на що вони здатні. Принц разом з Фарою добираються до замку і піднімаються на ліфті. Між ними відбувається дуже мила розмова, в ході якої Фара питає про улюблений колір принца. Таке банальне питання вибиває героя з колії, але дівчина його заспокоює. Невже вони мусять говорити лише про серйозні речі? Хіба немає у них часу на те, щоб просто познайомитися? Принц каже, що його улюблений колір синій, і приймає ці правила гри. Він запитує про улюблену їжу дівчини, і вони розмовляють далі. Ця розмова припала мені до душі, адже двоє воїнів просто хочуть хвильку побути звичайними людьми. Попереду їх чекає важка битва, тож саме час трішки побути нормальними. Для принца це і взагалі дуже важлива та важка розмова. Він стільки всього пройшов разом з Фарою, але не може їй про це розповісти. Коротше кажучи, пара добирається до тронного залу, і там візир бере Фару в полон. Він планує зробити її своєю королевою, але для цього потрібно буде внести в неї певні зміни. Принца ж візир збиває з мосту і відправляє у прірву. Проте померти героєві не дала його темна половина, як завжди. Крок за кроком герой піднімається назад і в якийсь момент знаходить тіло свого батька. Він оплакує його. Голос в голові наказує зупинитися. Невже принц сподівався, що знайде батька живим? І що він планує робити далі? Збере достатньо піску і відмотає час назад? Чи повернеться на острів і переміститься назад у часі до того моменту, коли його ще можна було врятувати? А по дорозі врятує десяток других дівчат, га?
Може, годі вже? І принц дійсно зупиняється. Він розуміє, що поводив себе як дитина. Вперше використавши піски часу, він думав, що тепер завжди зможе усе міняти, використовуючи їх. Думав, що зможе виправляти свої помилки вічно, аби лише не стикатися з їх наслідками. Більше герой цього робити не стане. Він змириться з тим, що він зробив, і з тим, до чого це призвело. Без допомоги води він скидає з себе темну оболонку, заявляючи голосу, що у того більше немає влади. І голос дійсно замовкає. Герой добирається до тронної зали, де візир саме планує перетворити Фару на свою королеву і вступає з ним у бій. Закономірно герой виходить з нього переможцем. Візир розпадається на пісок, а разом з ним і його змінена магією армія. І за залишків піску з'являється образ Кайліни. Вона каже, що цей світ не призначений для неї, але є і інші світи. Вона обов'язково знайде свій дім, так само, як принц знайшов свій. Вона забирає у героя кинджал часу і піщане прокляття з руки, після чого прощається з ним і розчиняється у повітрі. Принц бачить на землі корону свого батька і несподівано згадує видіння з фіналу другої частини. Невідома тінь у капюшоні тягнеться по корону і каже, що все, що належить принцу, належить і йому. І це видіння справджується. От тільки постать у капюшоні перетворюється на темну версію героя і атакує принца. Бій проходить у голові протагоніста. Темна половина запитує, невже принц думав, що той просто так візьме і зникне? Лють героя, його пиха та егоїзм живили темну половину і надавали сил. Він каже, що завдяки піску зміг нарешті отримати свою власну форму, а після смерті візиря він зможе зайняти місце принца і правити королівством. Так, як воно на те заслуговує. Темна половина каже, що з можливостями пісків часу герой міг би правити світом, виходити переможцем із неможливих битв, купався би у славі та володів би найкращими жінками світу. Але він від цього усього відмовився, ставши м'яким та сентиментальним. Але нічого, темна половина забере усе, що належить йому за правом. Проте принц проти такого розкладу подій. Він атакує знову і знову, намагаючись покінчити з темною половиною. Але тому все ні по чому. Несподівано перед героєм постає образ Фари, а вона просить, аби принц не ганявся за темрявою. Це ні до чого не призведе. Він просто все глибше і глибше занурюється в неї. Нехай іде на світло, вона поведе його. І дійсно, образ Фари приводить його до світла, через що герой приходить до тями. Перед собою він бачить обличчя коханої. Разом вони зустрічають спокійний світанок над Вавилоном. Посміхаючись, дівчина каже, що залишилося ще одне питання без відповіді. Звідки він все ж знав, як її звати?
Він прибирає пасмо волосся з її чола і починає свою розповідь. Він каже, що більшість людей вважає, що час як річка, яка тече тільки в одному напрямку. Але вони помиляються. Герой бачив істинне обличчя часу. І він запевняє, що це зовсім не річка, це бурхливий океан. Якщо Фара хоче знати все, то він їй розкаже. Розкаже історію, в яку буде неймовірно важко повірити. Саме на такій теплій ноті, відсилаючи нас до першої гри з трилогії, і закінчується Prince of Persia: The Two Thrones. Знаєте, від наративу триквелу я отримав не менше задоволення, аніж від двох попередніх ігор. Я чітко бачу і приймаю ті глибокі теми, які намагається пропагувати гра. Мені вони подобаються. Простежується розвиток принца, який закономірно випливає з минулих подій. Трансформацію образу видно неозброєним оком. Головним лейтмотивом третьої частини став внутрішній конфлікт. Битва принца з темним принцем символізує боротьбу між світлим і темним у кожній людині. Ця дуальність представляє постійний внутрішній конфлікт і виклик примирення протилежних аспектів особистості. Темний принц, народжений з пісків часу та власних темних імпульсів героя, є проявом найгірших його рис – гніву, гордості та жаги до влади. Протягом гри принц повинен протистояти цій темній стороні, не знищуючи її, а розуміючи і зрештою відкидаючи, що символізує особистісне зростання і самоусвідомлення. Центральне місце в трилогії займає пошук принцем спокути. Після подій попередніх ігор, де його дії призвели до катастрофічних наслідків, два трони слугують йому можливістю виправити минулі помилки. Його шлях позначений низкою випробувань, які змушують його зіткнутися зі своїми попередніми помилками та шкодою, яку вони спричинили. До кінця гри принц вчиться прощати себе за своє минуле, розуміючи, що самопрощення має вирішальне значення для особистісного зростання. Він також вчиться прощати інших, особливо тих, хто його скривдив, підкреслюючи при цьому важливість милосердя і розуміння. Також підіймається важлива тема влади і того, як вона змінює людину. Перетворення візира на жахливу богоподібну фігуру підкреслює розбещуючий вплив влади. Його одержимість безсмертям і пануванням з часом призводить до фізичного і морального занепаду. Ця трансформація слугує повчальною історією про небезпеку неконтрольованих амбіцій і про те, як далеко можуть зайти люди, щоб досягти абсолютної влади. Падіння візиря є прямим наслідком його нездатності контролювати свою жагу до влади, підсилюючи ідею про те, що влада, яка переслідує егоїстичні цілі, неминуче призводить до загибелі.
Гра також досліджує поняття ідентичності, ставлячи під сумнів те, що визначає людину, її минулі вчинки чи її потенціал до змін. Внутрішня боротьба принца з темним принцем і його остаточна відмова від цього темного «я» символізує плинність ідентичності. Принц усвідомлює, що його спадщина визначатиметься не минулими помилками, а здатністю подолати їх і прокласти новий шлях уперед. Ця тема перегукується з ідеєю про те, що люди не зв'язані своїм минулим і мають силу переосмислити себе. Також варто відзначити і тему кохання. Воно відіграє значну роль у подорожі принца. Стосунки героя з Кайліною позначені трагедією і жертовністю. Її любов до принца очевидна, але її доля як імператриці часу робить їхні стосунки складними і, зрештою, приреченими. Її смерть слугує каталізатором для пошуків принца, підштовхуючи його до протистояння зі своїми внутрішніми демонами та пошуку спокути. Фара ж представляє інший тип кохання – той, що ґрунтується на довірі, дружбі та взаємоповазі. Під час їхньої спільної подорожі зв'язок між принцем і Фарою поглиблюється. Дівчина слугує принцу моральним компасом, що відводить його від темряви, яку уособлює темний принц. Її присутність нагадує героєві про його людяність і про те, якою кращою людиною він прагне бути. Тема кохання у двох тронах тісно пов'язана з внутрішнім конфліктом і зростанням принца. Саме кохання, як втрачене, так і віднайдене, спонукає принца долати свої темні імпульси. Кохання, яке він поділяє з Фарою, зокрема, допомагає йому примиритися з минулими помилками і рухатися до світлого майбутнього. Зрештою, кохання у двох престолах зображено як потужну силу, що впливає на вибір принца, формує його характер і відіграє життєво важливу роль у його спокуті та завершенні його подорожі. Єдине, що мені не подобається у цій історії, це злив Кайліни і притягнута за вуха сюжетка з Фарою. Таке відчуття, що все це писалося в останні місяці перед релізом і додавалося аби як. Себто центральна тема з темним принцем була написана завчасно, а походеньки з жінками додавалися уже опісля. Якщо вам теж так здається, то я спішу вас запевнити: вам не здається. Що, як я скажу, що існував зовсім інший триквел Принца Персії? На E3 2005 світу був представлений трейлер гри Prince of Persia: Kindred Blades. Це був похмурий бойовик, який слідував тону, заданому у Warrior Within. Гравці радісно зустріли її, побачивши закономірний розвиток принца, який все глибше занурюється в темну сторону сили, якщо можна так висловитися. Там була геть інша бойова система, більш брутальна та жорстока. Вона навіть включала в себе розчленування. Там була вільна можливість перемикатися між версіями принца. Гравець кидав факел у об'єкт, який може загорітися, проходив через полум'я і перетворювався на темного принца. Причому він переставав бути собою, він буквально ставав іншим персонажем.
своїм жорстоким та цинічним альтер-его. Звідси випливало і два фінали – для темного і світлого принца. Гравець сам мусив прийняти рішення, чим же закінчаться пригоди героя. Сюжет теж мав бути більш похмурим та драматичнішим, ставки мали би піднятися дуже високо. Проте за півроку до релізу видавець відмінив майже готову гру. Достеменно невідомі точні причини скасування проекту. Однак найпопулярніша версія свідчить про те, що фанати першої частини, яка була більш світла та життєрадісна, вивалили шквал критики. Вони були незадоволені надмірною похмурістю та жорстокістю майбутньої гри, були не в захваті від великої кількості крові та розчленування. Видавець чомусь вирішив задовольнити саме фанатів першої частини, а не другої. Тому проект було сильно перероблено. Прибрано всю жорстокість, можливість перемикатися між формами принца та свободу переміщення по відкритому Вавилону. Сюжет також переписали. Темну половину зробили головним антагоністом, злили Кайліну та додали Фару. Знову ж таки, усе заради фанатів першої частини. Цільного сюжету в мережі немає, але там гуляє зав'язка. І вона дійсно більш драматична та похмура. Принц не втрачає у ній одне кохання, отримуючи натомість інше. В ній він втрачає усе. І саме це стає каталізатором для появи темного принца. Отож, зав'язка. Покинувши острів часу, принц і Кайліна повертаються до Вавилону. Однак, повернувшись на батьківщину, принц бачить безрадісні картини. Завдяки тому, що герой змінив перебіг історії, жителі Персії перетворилися на демонів і прагнули відшукати свого повелителя. Принц мчить у місто і обіцяє Кайліні повернутися назад. Однак у бою його все ж перемагають і заковують у ланцюги. Дізнавшись про це, Кайліна кидається вниз зі скелі, жертвуючи собою і випускаючи піски часу на свободу, аби коханий міг отримати силу і повернути все на колишні місця. Принц тікає, але він сам піддається дії піску, тому всередині нього зароджується темний принц. Погодьтеся, зав'язка більш трагічна, ніж та, яку ми отримали у результаті. Але чи жалкую я, що цю гру відмінили? Частково так, а частково і ні. Я не звик жалкувати про те, чого не сталося. Нема предмету для обговорення, нема сенсу лити сльози по тому, чого нема. Але з іншого боку, я обожнюю сиквел за його похмурість та серйозність. І десь глибоко-глибоко в душі мені б хотілося, аби історія триквелу покотилася саме по цих рейках, аби вона остаточно покотилася у темряву. Як би там воно не було, але все ж два престоли майстерно завершують епічну подорож принца, пов'язуючи воєдино оповідні нитки трилогії у спосіб, який задовольняє як емоційно, так і тематично.
Гра заглиблюється у складні психологічні та моральні теми, пропонуючи багатий наративний досвід, який доповнює захопливий ігровий процес. Наприкінці гравці залишаються з глибокою історією спокути, внутрішнього конфлікту та постійного пошуку миру, що робить її незабутнім завершенням саги про принца. До того ж, фанати отримали досить світлу кінцівку з Фарою. Я був навіть радий за героя. Він усе втратив, а тепер отримав шанс усе це повернути. Не за допомогою піску, а за допомогою власних сил та уміння відповідати за свої помилки. Я дуже сильно сподіваюся, що він все ж розкаже Фарі історію, в яку буде неймовірно важко повірити. Особисто я був щасливий уперше познайомитися з цією серією. Запускаючи першу частину, я навіть і подумати не міг, що так швидко стану фанатом франшизи. Я полюбив цю трилогію усім серцем і точно знаю, що ще неодноразово повернуся до цих прекрасних ігор. Сподіваюся, що і вам цим циклом відео я зміг передати хоч трішечки цієї любові.